Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як в'язати ось такий простий узор спицями. Рапорт цього узору всього один рядочок і всі лицьові петлі. Тож, на спиці набираємо кількість петель, яка має ділитися на 12, додаємо одну петельку для симетрії і дві краєві петлі. Для прикладу, я набираю 15 петель звичайним класичним способом. Ось так. Одну спицю ми знімаємо, повертаємо в'язання і в'яжемо перший нульовий ряд, який більше в нас повторюватись не буде. Це такий установчий рядочок. В'яжеться один ряд. Знімаємо краєву петельку і всі петельки до кінця ряду в'яжуться лицьовими за передню стіночку. Лицьова класична петля. Нічого складного. В кінці ряду останню краєву я пров'язую завжди виворітною петлею. Тепер в'яжемо рапорт. Цей рядочок в'яжеться весь узор. Краєву зняли, в'яжемо одну петельку лицьову, це петля симетрії. Далі 5 лицьових петель, перша, друга, третя, четверта і п'ята. Наступні дві петельки в'яжемо однією лицьовою за передні стіночки, або, як ще кажуть, з нахилом вправо. Пров'язали. Далі 4 лицьові петлі, перша, друга, третя і четверта. А з наступної петлі потрібно вив'язати дві петлі. Спочатку в'яжемо лицьову за передню стіночку, вив'язуємо, і з цієї ж петлі за задню стіночку вив'язуємо ще одну лицьову петлю. Готово. Рапорт ми з вами пров'язали. Виворітною петелькою пров'язую краєву в кінці ряду і все готово. Ось такий виходить узор. Він двосторонній. Впевнена, у вас все вийде. Свої роботи додавайте в коментарях під відео.